В нас є спеціальний пристрій для того, щоб тестувати Power over Ethernet. Це звичайний хвост з R J сорок п'ять вилкою та розеткою. Далі в нас окремо виведені помаранчева-зелена та сині коричневі пари. Просто виведені на такий який свіч, який нам віддає Power over Ethernet. Ми його вмикаємо сюди і далі дивимося, що в нас з цього вийшло. Для цього в нас є прилад. Ми його під'єднуємо і перевіряємо. Спочатку перевіряємо пару коричневий та синій. Прилад нам нічого не, не демонструє, нічого нема. Ну, так. Там нічого нема. Далі ми підключаємо пару помаранчево-зелений та дивимося, що у нас там є. Воно якось стрибає, це каже про те, що в нас, мабуть, тут є Power over Ethernet. Напруги в нас десь то зараз не було. Далі ми сюди під, підключаємо якусь камеру, яка працює з Power over Ethernet. Вимкнули камеру і далі дивимося, чи вона працює, що вона а, вмикає, ось, вмикає підсвітку, тобто камера працює. Далі, так як, як камера працює, зараз ми перевіримо додатково, що в нас є на цих парах. На цій парі в нас нічого нема. А ось на цій парі в нас буде сорок вісім вольт. сорок сім вольт. Тобто камера використовує помаранчево-зелені дроти, а синій та коричневі дроти не використовуються.